Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Бачите, я нову красу створила. Це серветка з квадратних мотивів, яку я в'язала вже на майстер-класі, який є на каналі. Да, хто не бачив, пройдіть, подивіться, це десь, мабуть, ще, мабуть, місяця не пройшло. І одна з моїх глядачок, пані Оксана, побачила цю роботу і попросила мене зв'язати і собі таку ж серветку. Як бачите, робота вже завершена, і я вирішила зняти невеличке відео, щоб показати вам ще одну цю красу. Серветка дійсно дуже гарна, хоча її виконання потребує величезної уваги і зосередженості. Також блокування – це окрема тема, <laughs> тому що, ну, я не знаю, години чотири я блокувала цю серветку, тому що, знову ж, не взяла ніякого гачка, щоб показати. У мене ось є ручечка, покажу ручечкою. Так, дивіться, скільки тут піко. Тобто ось в кожному цьому елементику потрійне піко, і це ж так по всій серветці, і їх треба заблокувати. Також треба розтягти кожен квадратик. <laughs> Також ось ці всі елементики, вони також блокуються. Я не знаю, в мене, мабуть, близько тисячі булавочок. Я їх раніше не рахувала, чесно кажучи. Але ось недавно мені прийшла упаковочка з AliExpress із булавками. Там було написано, що їх там триста штук. І ось по такому візуальному підрахунку, чи я не знаю, як це сказати, тобто візуально оцінила кількість своїх наявних булавочок і приблизним таким підрахунком зрозуміла, що в мене їх таки ж разів у три-чотири більше. І майже всі я цього разу використала. Ну, дуже довге блокування. Просто <laughs> не уявляєте. Так, але ця краса того варта. Ще один моментик, який хотіла розповісти вам про пряжу. В попередньому влоговому відео я розповідала про те, що замовила пряжу ж під цей проєкт. Да?
І що я хочу вам сказати? Я завжди замовляю там, де на момент моєї покупки є дешевша пряжа, да? Там, де мені вигідніше ж буде, звичайно. І е, тому майже кожного разу я замовляю в інших місцях, де на той час є, можливо, якась знижечка там, чи ще щось, тобто там, де мені буде вигідніше. Е, і от перед цим мені весь час, ну, більше року я отримувала ось такі моточки. Е, на фото вони, звісно ж, всі однакові. Я завжди замовляю ось цей колір, тобто в лінійці ось цієї пряжі є два білих. Один просто білий, а інший білосніжний чи сніжно-білий, якось так він називається, тобто він найбіліший. І саме його я завжди замовляла. Ну, мається на увазі, коли мені треба було білий колір. І завжди ним в'язала, вже до нього звикла, скільки моїх виробів саме з цієї пряжі. Тобто я вже звикла, яка вона, все інше. Цього разу я замовила у магазинчику Novello House, як я вже говорила. І мені приїжджає пряжа, яка має той самий колір, все те саме, але вона не така. Ви бачите? Вам навіть зараз видно, наскільки ось ця пряжа з Novello House біліша, бачите? Ем, коли я в'язала вироби з ось цієї пряжі, я багато новорічних виробів зв'язала, тобто я не одну упаковку пряжі цієї використала. Е, мені ще й завжди було цікаво, е, хіба ж це сніжно-білий? Якщо він сніжно-білий, то який же ж тоді просто білий? Тому що коли я, наприклад, робила новорічні іграшки, де потрібно було додавати стрічку, стрічки я завжди заказувала саме білі, і вони завжди от відрізнялися, да, від ось цього <laughs> білого кольору. Тому що білий ось це, да, той, який я хотіла, той, який був потрібен. Але ж я замовляла однакові моточки з різних місць, і вони всі були ось такі. Цього разу приїхала ось така біла-біла гарна пряжа. Візуально гарна. Зовні майже все так само з приводу етикетки, хоча вона також трішечки відрізняється, чого вам не видно. Тут більш такий холодний відтінок самої етикетки, да, тут такий тепліший. Всі показники тут інші однакові, ну, окрім того, що лоти різні. Ну, я розумію, що лот може відрізнятися, але ж тут просто суттєва різниця, дуже, дуже-дуже помітна. І тут, як бачите, ось склеєна етикетка скотчем, тут вона склеєна клеєм. Інших ніяких е, Відмінностей я, в принципі, не побачила. Усе таке саме, усі такі самі <clears throat> моментики. Ну, тут ось тільки що випала ось ця штучка. Так, а так все, все однаковісіньке, абсолютно. Але коли я почала в'язати, мені ця пряжа ось ця, <laughs> вона мені дуже не сподобалася. Знаєте чого? Коли в'яжеш якимось таким не дуже якісним акрилом, ниточка інколи починає десь зачіпатися або розсотуватися, і виходить такий некрасивий їжачок, я не знаю, як це ще <laughs> назвати. Тобто, якщо не повністю зачепив ниточку гачком, вона просто розділяється на тонесенькі-тонесенькі волокна, які просто роблять нитку саму неохайною. Ну, знаєте, як зачіпки якісь на одязі. Ось така історія. Тобто неї треба було дуже-дуже уважно в'язати, щоб, ну, ось не зачепитися ніде не так, як треба. Да? Або якщо ти витягуєш ниточку, наприклад, через цей самий попкорн, да, треба уважно тягти дуже, щоб витяглася вся нитка. Тому що якщо навіть ось ця ниточка розділилася, то ти її потім повернув на місце, зібрав і витяг. Тобто, ну, в моєму розумінні так веде себе бавовна. Вона не розсотується, наскільки, як робила ось ця. В мене вже було виникло, виникла така підозра, <laughs> чи не знаю, що це просто якась штучна нитка, тому що, ну, якось так. Але я підпалила цю ниточку, і все вказало на те, що це сто відсотків бавовна, хоча і на дотик, да, і за всіма іншими моментами в процесі в'язання ось ця була бавовною, а ось ця була якоюсь незрозумілою. Пряжа згоріла повністю, тобто не залишилось ніяких в мене ні капельок, да, які б вказували на наявність там якихось домішок синтетичних. Взагалі, тобто згоріла до тла повністю, як це повинна й робити бавовна. Запах був також характерний для бавовни, тобто все це довело те, що ниточка повністю натуральна. Значить, якась така обробка в неї, що Ну, не знаю, мені не сподобалось нею в'язати. Єдине, що мені дуже подобається, а мені це те, що вона дійсно білого кольору. Ось так. А ще я б сказала, що ця ниточка тонша, ніж ось ця. Ну, по-перше, тому що, як мені здається, вона була менш витратна. Я ще зважу серветку, я її, до речі, не важила. Мені здається, що в мене пішло менше пряжі трішечки, ніж на попередню серветку. І ще такий моментик, що вона в мене ось ця серветка на сантиметр менша в ширину і довжину. Хоча я розтягувала її, ну, максимально при блокуванні, так як і ту, так і цю. Ось така якась, такий якийсь нюансик, я не знаю, з чим це пов'язано. І якби ось ця пряжа була такого самого білого кольору, я б, звичайно, хотіла ось таку пряжу, <laughs> хотіла б такою користуватися, тому що нею набагато приємніше в'язати, і до того ж блокується вона краще, тобто блокується вона як справжня бавовна. А з цією, ну якось, знаєте, я блокувала серветки всі, які зв'язані з цієї пряжі, без додавання клею чи чогось там крохмалю, якихось інших допоміжних ем, засобів. І, і коли я заблоковую серветку там на добу, наприклад, не чіпаю її, я знімаю її з блокування, і вона того самого, тієї самої форми, що я і, е, ну, в яку, в яку я її перетворювала блокуванням. Ця ж серветка, да, вона держить, бачите, форму, але вона все рівно повертається, скажімо так, до того стану, який їй хочеться, а не мені. Я не знаю, з чим це пов'язано, або зараз навчились таку синтетику робити, яка згорає повністю. <laughs> Ну, я не знаю, справді. Ну, ось така якась історія. І як замовляти пряжу, як відрізнити, коли все однакове, коли ти замовляєш і бачиш те саме на картинці, а отримуєш різне. Ну, ось так якось. Е, можливо, хтось знає різницю, можливо, якісь виробники різні. До речі, я на виробника не дивилася, не знаю, де й дивитися. Ну, тут пише Турція, звичайно, да, і тут пише Турція. Ну, все однакове. Може, не знаю, не знаю. Як тепер замовляти пряжу, щоб попалась та, яка я хочу, я не знаю. <laughs> Ну, ось так. Так, ось таке моє підключення. Якщо у кого є якісь думки з цього приводу, з приводу пряжі маю на увазі, напишіть, будь ласка.
Всім привітики! Моя заключна частинка в цьому відео розпочнеться з дифірамбів новій пряжі. Як я цю пряжу отримала? Така маленька історія. Розпаковочку я вам не знімала, тому що, ну, коли я її отримала, була така спека, <laughs> що було не до зйомок. А мені дуже хотілося її спробувати. Так, цю пряжу мені надіслала моя замовниця, для якої я в'язала серветку з квадратних мотивів, яку я вам показувала на початку цього відео. І не пам'ятаю, чи я говорила, чи не говорила, що замовниця мені написала і попросила зв'язати їй ще серветки. І попросила зробити це з її пряжі. <clears throat> Ну, я не відмовилася, вона мені зробила фото, я запитала, який метраж, і ось у мене є ця пряжа. Хто з нею працював, я думаю, підтвердять моє захоплення цією чудовою пряжею. Вона мені дійсно дуже-дуже сподобалася. Прислала вона мені посилочку, тобто замовниця, в ній було шість ось таких моточків цікавих. І ще була величезна коробка цукерок. Я дуже-дуже дякую пані Оксано. Це справді було сюрпризом для мене, <laughs> таким гарним сюрпризом. Цукерки були смачні, їх уже, звісно, немає, я вам не покажу, бо вже тиждень пройшов з того часу, <laughs> коли я отримала цю посилочку. Так ось, щодо пряжі. Коли я в'язала серветку з квадратних мотивів попередню, я вам показувала пряжу, <clears throat> яку я замовила. Да, це був звичайний Yarnart Violet, який за своїми властивостями зовсім не нагадував, зовсім не нагадував бавовну. Я не знаю, що було, то якась віскоза чи що то таке. Ну, тобто, і особливо тоді в порівнянні з тією пряжею, працювати з ось цією, це було ну, просто як небо і земля. Це бавовна, да? Я її тільки беру до рук, я відразу знаю, що це бавовна. До того ж, гарна бавовна. Тут е, метраж пише, тут, бачите, чотириста дев'яносто п'ять метрів у ста грамах. Е, гачок або спиці номер два пропонують, але я, як завжди, в'яжу один і п'ять. Да? Ну, вона дуже схожа <clears throat> по товщині до Yarnart Violet.
Моточки ось такі цікаві. <clears throat> Колись я в'язала зі схожих моточків, ну, мається на увазі схоже змотаних, да? І я в'язала ними згори, тобто брала ниточку та, що вгорі. Тут же ж бачите, як гарно, ось два кінчики, і ці два кінчики, вони, ну, ви зрозуміли, да? Один з цього, згори, тобто, а один із середини. І ось я в'яжу ними саме з середини, це дуже-дуже зручно, тому що моток сам по собі тяжкий. Ну, тут сто грамів, але ну, кожного разу його тягти, <laughs> коли треба відмотати ниточку, то це справді ну, важкенько. І зсередини дуже добре все витягується, і нічого не борсається, не плутається. У мене, звичайно ж, ось кошечки такі, ви бачите, да, я в них тримаю в'язання. І коли ця бобіночка, чи не знаю, як її правильно назвати, цей моточок лежить просто собі в кошику, ніде нічого не борсається, ніде нічого не переплутується. Ну, мені дуже сподобалося працювати з цією ниточкою. До того ж, вона дуже рівно і гарно лягає. Вона нікуди не ковзає, вона нікуди не перекручується. Єдине, що інколи плутається трішечки ниточка, але скрутка гарна. Буває скрутка така, що просто ниточку відтягуєш, а вона вже вся між собою покрутилася. Ні, це не той випадок. Тут бувають інколи заплутування, але це не критичні заплутування. Так, ну і покажу, в принципі, половину моточка, <laughs> тому що я вже з цієї всієї краси зв'язала серветку. Я її щойно-щойно дов'язала. Так, це ось така квадратна серветка, <clears throat> зв'язана філейним мереживом. Ось така краса. Як бачите, лягає вона, ну ще вона ж ні відпарена, ні випрана, нічого. Бачите, як рівнесенько все лягає. Ну, просто, ну, не знаю, працювати одне задоволення, особливо на початку. Я просто-просто кайфувала, тому що, ну, знаєте, коли ти в'яжеш, а воно саме в'яжеться, <laughs> то це таки, ну, велика приємність. Ну, звісно ж, руки теж е, працюють, але коли пряжа не вимагає якихось особливих старань і зусиль, це, ну, дуже приємно. Так, а чому на початку дуже приємно було? Бо, мабуть, після тієї попередньої пряжі, <clears throat> це по-перше, а по-друге, ну от, Думаю, кожна в'язальниця, яка працює гарною ниточкою, вона розуміє ось оці відчуття, да, коли все так, як треба, да, коли все так приємно, все так гарно і хочеться, і хочеться в'язати. <clears throat> Так, до того ж, замовниця мені надіслала не лише пряжу, а надіслала ще й схеми <laughs> до серветок. Так, і ще я отримала ось такий журнальчик покористуватися. А, дуже гарний. Звісно ж, я вам не можу показати <clears throat> схеми, але трішечки полистаю вам, комусь для натхнення, комусь, комусь може цікаво. Дивіться, яка краса. До речі, наступна серветочка, яку я буду в'язати, це ось ця. Так, ось такі доріжки красивенні. Так, ну, трохи відблискує, так, це схеми. Схеми вам показувати не буду. Так, тому схеми я перегортаю. Так, дивіться, ось які подушечки чи наволочки. Красиві, ще одна доріжка. Так, це ось <clears throat> скатертина, яка була на головній сторіночці чи на... Так, ось така скатертиночка. Так, ось така краса. Так, ну ось серветка, яку я вам показувала, це її буду в'язати наступною. Це вона ще мені роздрукувала і схеми, уявляєте? Так, ось така серветочка. Тут весь журнал присвячений, <clears throat> присвячений філейному в'язанню. Ось доріжечки такі ще. Так, ось вони в інтер'єрі. Так, листаю без вас, щоб схеми <laughs> не дуже попадали, да? Так, ось така краса, такі фіраночки. Ось іще доріжечки. Так, схеми вже попали. <clears throat> Так, ось така краса.
Ось така серветочка, точніше, це скатертина, тому що я в'язала цю скатертину, це я мамі дарувала. Вона досить таки немаленька виходить. Так, ось така красива овальна серветка. Так, ну і далі пішли тут вже уроки філейного в'язання. Так, то що я вам їх показувати не буду точно. <clears throat> Так, ось така краса в мене зв'язалася. Звісно ж, зараз вона вся в кадр не поміщається. І я вам її всю покажу, можливо, в Reels, можливо, не знаю, буде відео окреме. Наступне, можливо, відео почнеться саме з цієї серветочки, коли вже я її е, виперу, да, коли вже буде вона в належному стані. Але вона мені так подобається. Не знаю, просто <laughs> ось такою бавовною, ну, дуже приємно було в'язати, тому що, ну, вона, вона бавовна для в'язання. <laughs> Вона дуже гарна. І думаю, якби з неї зв'язати <clears throat> якийсь навіть одяг, було б дуже-дуже гарно. Не знаю, як вона б носилася, звісно, але, ну, я думаю, було б, було б все чудово. Треба якось спробувати. Я, до речі, запитала в пані Оксани, де вона купувала, вона мені посиланнячко залишила. Там, правда, небагато кольорів цієї пряжі, там, здається, тільки три. Мабуть, білий, мабуть, коричневий якийсь такий, і оце ось такий колір. Тобто вона, мабуть, не, не фарбована, може, ця пряжа, тобто там немає яскравих кольорів. Ну, на тому сайті, який вона мені скинула, там взагалі оце тільки три кольори були. <clears throat> Ось так. Але, не знаю, я люблю такі кольори. <laughs> Так, показала вам трошки цього. Якщо ви, до речі, в'язали такою пряжею, то напишіть мені свої враження, свої відгуки, бо я ще не випрала серветочку, да? Мені цікаво, що ж, що ж з цього вийде. <laughs> Так, і ще невеличкий такий спойлерочок. Покажу незавершену роботу. Чому незавершену? Тому що це те, чим я займалася, поки чекала пряжу. У мене було пару днів, поки вона дійде, да? І я почала знімати майстер-клас серветочки. Звісно, це ще ж тільки половина роботи, воно не заблоковане, серветка рельєфна, тому, ну, Не дуже ви тут можете щось роздивитися, але я вам вирішила показати, що майстер-клас знімається. І, мабуть, сьогодні, коли я виперу, заблокую серветочку квадратну, я продовжу знімати ось цей майстер-клас. <clears throat> Тут вже зовсім небагато залишилося. Тож, сподіваюся, поки я буду в'язати, в'язати наступну серветку, то буде і вам чим <laughs> зайнятися. Так, ось так. Ну, в будь-якому випадку дуже хочу це зробити. Сподіваюсь, мені нічого не завадить. Тут, як ви бачите, в мене два кольори. Уже є чого два кольори, тому що серветка, вона така у вигляді квіточки, да, ось це пелюстки. І мені захотілося, щоб вона була рожевою. Тобто, коли я знайшла схему, на той момент в мене не було достатньої кількості рожевої пряжі. Ну, або, може б їй вистачило, але я чомусь вирішила, що не вистачить. Да? І тому взяла залишки своєї пряжі, яка в мене була. Це все із Yarnart Violet, відповідно ж. І в мене в планах зв'язати її трикольоровою. Да? Тобто ось цей найсвітліший, потім ось цей такий персиковий, трішечки темніший, і е, останній рядочок або два, не знаю скільки, планую зробити рожевим. Е, ну, також її можна буде в'язати і, звичайно ж, однокольоровою. <clears throat> Так, тобто це такий анонсик, скоро буде майстер-клас. Так, і ще поки, поки я чекала, ой, вибачте, поки чекала посилочку, ще трішечки просунула свій джемперочок, але він уже в мене цілий тиждень лежить, відпочиває без діла, да? Тому що я в'язала, тому що я в'язала серветочку. Так, ось така у мене краса. Потихеньку в'яжеться. Тут лицева гладь, тут уже нічого додумувати і мудрувати не треба, просто в'яжу тіло. Е, можливо, джемпер, да, я говорила, може якась туніка буде, то вже буде видно. <laughs> На що в мене вистачить е, ниточки і терпцю. Так, е, ну що, мабуть, я вам все вже показала. Е, наступне влогове відео вже буде, як мені буде що вам показати. <laughs> А зараз іду е, блоку, брати і блокувати серветку, ну ще кінчики ж, звісно, поховати. Так, а вам бажаю всього най-найкращого, бережіть себе. Все в нас буде добре обов'язково. До зустрічі!